Вимагає наглядова рада, і депутати, і розробка нової транспортної мережі, оплата за кілометр, це можливо зробити на періоді там року, і договора давати на 5 років, це не вважаємо це не якби недоцільно, тому що потрібно впроваджувати нову мережу і тоді вже заключати з ними, проводити конкурс під нову мережу і заключати договора з ними вже на оплату за кілометр.
Микола Миколайович, дивіться, ви говорите законодавець, 5 років, договора і тому подобне. Ну, я попрошу вас підготувати з посиланням на норми закону і по публічній закупівлі, і по організації, і в тому числі і наші вимоги, які виставляє міська рада, коли положення по перевезенню пасажирів, і комунальним, і некомунальним транспортом, підготувати з посиланням законів у формі, щоб я бачив його чітко. Не тільки ти ваші слова, що там це не можна і все. Наскільки я дивився, наскільки я розумію, в законі немає заборони по перевезенню пасажирів і оплати за кілометр проїзду. А якщо немає заборони, значить його можна робити. По поводу того, що ці договори мають бути на 5 років, теж хочу, щоб ви мені обґрунтували це конкретно з посиланням на норми закону, що ці договори мають бути на 5 років. Другий момент по договорам. Договори, коли мають бути на 5 років, вони мають бути як типові, затверджені, і ми не можемо відійти від них, від тих норм, які заведені в договорі. Якщо цей договір не типовий, кожна сторона договору вільна у виборі його умов. Значить, ці умови договору можна теоретично змінювати. І, можливо, можна заключати ці договори на рік. Ми зараз заключаємо договори там на певний період часу, я так розумію, короткі терміни, і там автоматична пролонгація йде. Я думаю, що не проблема буде провести певного роду конкурс і визначити його нормально, щоб у нас не виникали такі ситуації, коли ми будемо збиратися і розглядати звернення шерифа. Наступний раз ми зберемося, будемо звернення ще одного перевізника розглядати. Для чого це робити? Вони нам зараз загнали, от все, ми хочемо так і хочемо так. Я так не хочу.
Да, підготуємо.
На коли ви зможете підготувати?
Ну, таку довідку, ну, можемо, ну, давайте до вівторка підготуємо.
Давайте до вівторка.
Це. Стосовно іменно, чому по конкурсантам чітко законодавець це виписав. Є постанова проведення конкурсів, бальна система. Всі міста керуються тільки цією постановою і законом України про автомобільний транспорт. Міські організатори перевезень, тобто управління транспорту, мають право тільки додати туди додаткові умови. Тобто ми, як бачали там озвучка зупинок, там розміщення, ще якусь додаткову інформацію. А остальна бальна система, там ряд є вимог до перевізника, якщо в нього Євро 6 і низькополий, він отримує 20 балів, і ряд вимог ставить до перевізника, і для цього, коли він виконує цю бальну систему, постанова говорить, він отримує 5 років договору. От чому я веду. Коли ми оголошуємо конкурс, перевізник виконує вимоги, ми не маємо права йому дати на рік, тому що він виконав постанову, конкурс проведений, і він, якщо він не виконує вимоги по постанові бальній системі, є право дається на рік йому, ну, тільки на рік, якщо він не виконав вимоги цього конкурсу. Я вам розповім.
І постанови наводіть
У нас в Україні немає жодного міста, яке працює по кілометрам.
У нас є Чернігів, ми з ним спілкувалися. Це одне місто, яке вони мені скинули свою презентацію, якби ми це дивилися, це не оплата за кілометр. Вони це говорять, оплата за кілометр. Яка там, як це в них відбувається? В них оголошується конкурс, і вони здійснюють компенсацію, тобто витрат перевізника. І іменно, що по ідеї, коли обговорюється оплата за кілометр, должен бути єдиний оператор збору виручки, тобто один підприємство, ну, наприклад, визначено, ТТУ, да.
Правильно?
Ну, це може визначитися міська рада визначає. <clears throat> Єдиний оператор збирає всі кошти з мережі, а потім розподіляє їх за кілометр.
Совершенно верно.
Абсолютно правильно, про це і говоримо.
Совершенно верно.
Да. В Чернігові так не відбувається. Вони не збирають всі кошти з цього. Я просто скажу, от, то, ні, я просто скажу, що щодо законів.
Давайте будемо брати, давайте не будемо брати конкретно Чернігів. Образно, договір можна абсолютно по-другому і уйти від цієї постанови і про цю бальну систему йти і убрати взагалі. Це може бути так як договір підряду, договір надання послуг, де переработаний механізм самої компенсації. Тобто ТТУ здійснює виключно ТТУ здійснює обслуговування перевезення пасажирів в місті Житомир, виключно ТТУ. ТТУ має право замовляти послугу, ТТУ замовляє послугу, не міська рада замовляє, ТТУ замовляє послугу по перевезенню по певних графіках маршруту. І ви уходите від цієї постанови напрочь.
Ну, я вам підготовлю всю нормативну базу.
Ви підготуєте, я теж почитаю, що ви мені скинете, і тоді будемо спілкуватися далі.
Да, і, да.
Погоджуюсь по питанню, тому підготуйтесь все, значить, до відома. Я думаю, що завтра у нас буде ще зустріч з перевозчиками разом, де ми з ними спілкуємося. Ну, формат ультиматуму я хочу, не хочу, таке якби, знаєш, так. Треба дати умови наших конкурсів, умови наших договорів, і що вони мають право, що вони не мають. Тобто все треба загнати в законне русло і після того спокійно сісти. Я розумію, що треба відшкодовувати пільги. Да, це дійсно так. Якщо держава не може, бачите, залишилося тільки ми, треба їх.
Не хоче.
Ну, давай так. Можливо, не може. Сьогодні ж інші часи.
А до цього ми могли?
До цього не хотіли. Да.
Не хоче, не хоче.
Зараз не може, да. Да. Тому так, ви за державу чи проти? Я що не... Все. Ви тут дивіться.
Бюджета, который
Ніколаївич, так, все, давайте. Да, накипіло.
Там, теплокомуненерго і водоканал, і там
Тому зараз не будемо змішувати все одним. Розумію, що відшкодовувати, але всі інші умови треба зачитати і розбиратися з договорами. Тому, Микола Миколаївич, все, давайте до вівторка ви готуєте, коли все буде готово, ми ще раз з задоволенням і, можливо, тоді вже була думка створити робочу групу, про тому, що ти кажеш, Сергій, всю мережу, і треба цим питанням вже займатися. Да. І іначе ми не вирішимо це питання. Це у нас буде кожен місяць такі, якби, проблеми. Має бути один оператор на ринку, абсолютно я погоджуюся, якби, да, який диктує умови, да, то, що він може, він закриває, ні, оголосив конкурс, взяв, не подобається цей, розірвав іншого, все.
це ідеально. Більше правило. В тому, що ні один приватний перевізник не буде казати, ой, цей маршрут поганий, не поїду. Йому буде по барабану, бо він знає, що він проїхав цей кілометр з точки А В, і за все гроші отримав.
Гроші отримав. І якщо йде на умови конкурсу, він знає зразу, скільки він отримує там.
Совершенно верно.
Все. І його не буде воно там повну, він іде, половину пустий.
Совершенно верно. Совершенно верно.
Хорошо, все, Микола Миколаївич, дякую. Так, Микола Васильович, давайте ваше питання.
Доброго дня. На ваш розгляд вноситься проект рішення про орган управління атмосферного повітря агломерації Житомир. Виходячи з того, що законодавством передбачало визначення такого органу структурних підрозділів органів виконавчої влади, а на той момент, коли це рішення законодавства вступило в силу, наша екологія була в складі інспекції, тимчасово цей орган був виконання цих функцій було покладено на управління. Наразі відділ у нас існує в складі Житомирської міської ради. Пропоную ці повноваження покласти на відділ. Відповідно, відділу звернутися до Мінекології, проінформувати їх про те, що в нас були зміни, і виконувати свої повноваження відповідно до законодавства.
Скажіть, на сьогодні час, на сьогоднішній день, що у нас по повітрям?
Дійсно,
Ну, да.
Повітрям?
Ми вчора виїжджала мобільна група. Ми розуміємо, що мерить температуру они мають право, ну, по їх нормативке, по плюс 6, 5 градусов Цельсия.
Угу.
Вчора было как раз плюс 6. Вчера выезжала мобильная группа, она мерила именно показники атмосферного повітря.
А, ще результати.
Поки що.
Хорошо, а звідки, тобто ми розібрались, ми вже знаємо, екологія нам щось сказала, чи ми сказали, звідки ця ситуація, це у нас ціна по всій країні.
Ну, смотрите, я думаю, що це по Україні ми не отримаємо звідки, не отримаємо, ми отримаємо тільки результати, які показники в граничних нормах, які поза граничні норми. І все, чесно кажучи, і все, да.
Угу. І все, да?
Ситуація в державі, якщо дозволите, два слова. Лівобережжя Києва, рівень коридорів, це найскладніший рівень. От в Києві навіть є рекомендація місцевого органу влади не провітрювати приміщення обмежити перебування на вулиці. От, крім того, чомусь потрапив Івано-Франківськ, Львів і ряд інших міст. Це пов'язано в першу чергу з погодними умовами, абсолютний штиль на вулиці. От, все те, що викидається в атмосферу в результаті діяльності громади, все воно тут і залишається. Тому
Угу. Є запитання? Прохання погодити. Хто за? Дякую. Так. Юрвідділ у нас.
Когда будете нашу
я вам пишу секретаря.
без 5 3 мы с вами офигели.
4, 4, 4.
Ой, без 5 4 мы, если вы без 5 4 будете, опять как дурачки, мы с вами.
Угу. Є зауваження? Хто за? Дякую. Давайте.
В принципі, технічне питання.
СНСниками квартиру не выделяют.
До нас періодично звертаються наші правоохоронні органи стосовно прийняття квартир цього разу. Міноборони, СНС, Міноборони прийняття трьох квартир, ДСНС підтримати дане.
ДСНС там. ДСНС
Є зауваження? Так.
Не, ну так это ну так
Олександр Васильович, давайте ви.
конечно.
У нас є доповнення, вірніше, газопостачальна компанія звернулася, що мати доповнення. Ви пам'ятаєте, що ми віддавали газотранспортні мережі комунальної власності в господарське відання.
Встигну.
Дві мережі вони згубили, зараз провели інвентаризацію, просять доповнити двома адресами.
А це для нас чревато?
не згубили, знайшли. Не згубили, знайшли.
Знайшли, да, знайшли, я розумію, да.
Ну да.
А.
Наприклад,
Логічно, або відомство звертається.
У нас труба, да. Ой,
Да. Хорошо, то ми, то есть,
провуловський мешканці ще в 2010 році газову мережу у складчину.
так.
От, вона комунальна, вони все взяли. Якщо зараз ми не приймемо це рішення, і в них буде якась аварійна ситуація, їм прийдеться платити за ремонт цієї мережі.
Не зможуть обслуговувати. Угу.
А так вона...
Ясно.
Більш того, ладно платити, а якщо їм відключать, особливо опалювальний період, ну, кому це треба?
Да, я розумію. Угу. Ні, ну все.
Тобто,
Людей, то есть ми, то есть це рішення якраз людям потрібно, тому прохання підтримати і хто за?
да.
Є. Так, що Діна зараз іде? Вже да. Угу. Повторно виставляю. Один, зараз розкаже, да. Там один був переможець, один учасник. Ну, якби це треба, ну, якби ці рішення Да, вот. А ну просто ще раз виставити. Ну, зараз скажу, що підняв нафіг надо. Ну, лучше тим повторно, і собі йде. Може, грошей не отримуємо, бо там приміщення, якби, і не йдуть люди, тому в смислі дорого.
А за скільки взагалі?
2 мільйони з чимось там, 40, щось таке.
А метр?
Ну, зараз. Ну, да. Ну, то есть такі умови, що там.
Ценник прошлого.
Да. Добрий день. Давайте, Олена Борисовна, сразу ви, давайте.
Значить, у нас 12-го відбувся аукціон, але не відбулися торги.
Угу.
Тобто був один власник, він запропонував 2,5 мільйони, але ми не змогли його продати, тому що він був один.
Угу. А скільки там квадратів?
98.
А, 98, да?
Тому ми його дуже уговарювали, нам не ногами не тупо, винесемо ще раз.
А.
І тому я прошу вас погодити да, продаж да,
101. Угу.
Ну, це нормально ціна.
об'єкта за угоду за два.
Конечно, нормально. Фига себе. Ого.
Що? У нас такі ціни.
Ну, хорошо живете, я понял.
Він предлагав
Він дав 2, 400.
98 квадратів.
Так, це нормально, 20 у нас зараз середня ціна приміщення
Ну, це, слушай, це просто. Там з ПДВ.
ПДВ. Він сказав, що він з задоволенням купить його, і його повторно
Знову зможе так путь?
Да.
Від, да?
Більшого дасть, що торги.
Да. Менше не дасть, виставляти.
Ні, як за ту, яка була у нас,
У нас була 2 200.
він зробив крок, дав 2,5.
2 400, да.
Все.
2 200 у нас
Хорошо.
нам говорить.
Хто за?
От, значить, доповідає аукціон відбули.
Все. Угу.
Один був 4 тисяч продали за мільйон, один був 200, продали 200 тисяч.
Продали. Тож.
Це і вже укладали.
Олена Борисовна, все. Ну, ладно, грамота, премію загнув. Так. Добре.
Доброго дня. Пріоритети 2024 року: спрямування коштів на підтримку соціальної напрямки, сфера житлово-комунального господарства, транспортна інфраструктура. Надійшло 4 мільярди 779,6 мільйонів гривень, із них власних надходжень загального фонду 3 мільярди 9.
Планові показники власного загального фонду виконані на 46%. Податок на фізичних осіб 105. Показники врахування впродовж року. Виконання становить 20 доходах надійшло бюджет розвитку саме надходження від 10 мільйонів, продажу 17 мільйонів та бюджет розвитку 27 мільйонів або один більше, або 100 на рівні становить 293 мільйона, виконаний на плюс 51 мільйон. Видатки виконані на 4 мільярди 844 мільйона гривень, із них загальний фонд 3 мільярда 443,4 мільйона. По головних розпорядниках найбільшу питому вагу або 57% загального фонду складають видатки Департаменту освіти мільярд 958 мільйонів гривень. Значить, управління комунального господарства 440 мільйонів, управління транспорту і зв'язку 321 мільйон, а також інші розпорядники. Питома вага по економічній сутності найбільша – це оплата праці 50%, трансферти комунальним підприємствам 27%, а також інші видатки. Загальна сума 3 мільярди 443,4 мільйона. На подолання наслідків збройної агресії спрямовано 632,4 мільйона гривень. Із них безпосередньо кошти або субвенція військовим формуванням, придбання майна з наступною передачею військовим частинам проведено на суму 461 мільйон. Також будівництво укриттів, відшкодування комунальних послуг, придбання обладнання та будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Видатки спеціального фонду 1 397 мільйонів, в тому числі бюджет розвитку 667,4 мільйона гривень, цільові кошти бюджетних установ 295 мільйонів, субвенції з державного та обласного бюджету 338,5 мільйона гривень, кошти міжнародних організацій 95 мільйонів гривень. Забезпечено своєчасну виплату заробітної плати, всіх комунальних послуг та інших платежів. Впродовж року <clears throat> мали місце затримки по сплаті послуг незахищених видатків органами казначейства, але станом на 31 грудня вся заборгованість, подана в органах казначейства, була оплачена. Заборгованості немає.
Прошу схвалити.
Є запитання? Все чудово. Ніна Старна, молодець.
Дуже вам дякую.
Що буде приросту в цьому році?
Значить,
Буде збільшення мінімальної зарплати? Плануємо.
ми бачимо різну інформацію, яка надходить, і якби спрогнозувати будемо залежати від ситуації, да, з військовими діями, але все ж таки січень місяць у нас вже є приріст плюс 30 мільйонів до плану. Бачимо, що порівняно провели ми аналіз за минулий рік, також є аналіз детальний по всіх обласних центрах України.
Угу.
Серед них ми десь на третьому, четвертому місці по приросту і по надходженню на одного мешканця. На сьогодні одне із таких актуальних питань, звичайно, це вилучення реверсної дотації, яка у нас вилучається. Ми на восьмому місці в Україні по податку на доходи фізичних осіб на одного мешканця. Тому у нас вилучається 227 мільйонів, і це для нашого бюджету дуже величезна сума. Тому на сьогодні дуже актуальне питання, це, звичайно, це повний облік мешканців міста, їх реєстрація на території громади, щоб все ж таки це вилучення було менше. І чим менше вилучення, тим, звичайно, більше ресурс може залишати. Враховуючи цей порівняльний аналіз по обласних центрах, по всій Україні, ми бачимо, що, незважаючи на те, що дуже багато мешканців нашого міста є захисниками і безпосередньо вони працюють на економіку міста, все ж таки наш рівень доходної частини десь в середньому по Україні, в середньому. Не перший, ну і не останній.
Угу. Дякую, Ніна Арслана. Є запитання? Хто за? Все, прийняли. Дякую, колеги. Всі.
Навзаєм.
Дуже добре всі попрацювали.